Власне, зараз ми поступово відновлюємо нормальну, нормальне функціонування системи електронного квитка після хакерської атаки. І з цієї доби ми вивели роботу системи в громадському транспорті в режим онлайн. Тобто тут є два ключових моменти. Ви могли спостерігати, скажімо, що пільгові картки «Леокарт» відхиляються в громадському транспорті. Це пов'язано з тим, що зараз відбувається налаштування коректної роботи, що стосується пільгових карток. І в цьому контексті пільго-, контролери в громадському транспорті не штрафують пільговиків у разі, якщо валідація пільговою карткою не відбулася. Другий момент. З сьогоднішньої доби ми розпочали зняття коштів з банківських карток, а також з карток «Леокарт» за період з моменту хакерської атаки з двадцять дев'ятого березня, власне, до сьогоднішнього дня. І тут, власне, власникам банківських і карток «Леокарт» необхідно пересвідчитися в наявності необхідного балансу на цих картках і за необхідності поповнити для того, щоб мати можливість в подальшому валідуватися в громадському транспорті.